Ледь встиг я зробити огляд на нового ГМа, як фіни вирішили, що вона занадто імбова, тому їй треба добряче порізати стати. Але найцікавіше, що у гравців, які ще не отримали оновлення, зарга з нормальними показниками. І ті, хто не сильно слідкує за новинами, ловлять її або вже й качають. Саме подібне ставлення черговий раз демонструє, що інтереси власників компанії ну ніяк не відповідають очікуванням спільноти гравців. Найобурливіше, що про такі нерфи нас навіть перестали повідомляти. А якщо не так, тримай пару монет на кайлані, за які, звичайно, треба ще й подякувати щедрій Зінзі. Зарга залишилась нормальним героєм місяця, але про спробу конкурування з івентовими картами можна забути. Якось так. А в нас черговий вже четвертий випуск з новинами. І сьогодні ми з вами поговоримо про нову сім'ю гарнізону і нових мегаміньйонів, про секретних героїв і збільшення кількості маразму у грі, та про зміну роботи посилень і послаблень генерації мани. А в кінці відео я поділюсь з вами своїми думками про вибраний курс імперії пазлів. Але насамперед хочу вам повідомити, що Альянс Українські серця потребує підсилення серед гравців, які шукають постійне місце проживання в дружньому колективі. Титанів не добиваємо, поки всі не вдарять, тому вони іноді проживають навіть по кілька годин. На війнах зараз важко вимагати точних цифр. В грі період імбових оборон з порожніми полянами, тому головне викладатись на повну. А про тапки в нуль навіть говорити не буду, це аксіома. Якщо тобі це все підходить, пиши в пошуку Укрейдж, відправляй запит і пам'ятай, що так добре, як вдома, не буде ніде. Пора це усім зрозуміти. Як є в тебе дім, то щасливим будеш, бо є куди мріям летіти. А тепер давайте переходити безпосередньо до теми даного відео, а вірніше до тем. Всім привіт, з вами Рос, і погнали починати. п'ятнадцятого квітня в село Гоблінів прибуває гарнізонна гвардія і виводить на бій своїх мегаміньйонів. Саме так написано в примітках до версії шістдесят шість. Поки заявлено чотири карти, дві п'ятірки, четвірка і трійка, а ловити їх ми будемо з порталу гоблінів. Тобто ціна чотириста самоцвітів за крутку, а при випадінні легендарної івентової карти бонусом даватимуть ще одну. Чи буде бонусний герой належати до тієї самої сім'ї, чи даватимуть до гарнізону гобліна і навпаки, поки невідомо. Але я думаю, що їх змішають. Самі нові перси мають гарну пасивку, яка нівелює в'янення гоблінів. Але головне не це. Бонус сім'ї героїв гарнізону зі стовідсотковою ймовірністю прикликає власнику мегаміньйона на початку бою.
Від кількості членів сім'ї залежить Х П і атака нової свині, чи що воно там буде. Але навіть з одним героєм це буде сто відсотків атаки і двадцять відсотків здоров'я. Це, звичайно, менше, ніж у свиней гоблінів, але тим треба ультонути, щоб їх прикликати. А тут просто заходите в бій і отримуєте в додачу до п'яти суперників мегаміньйона, який у нових героїв з легендарними загонами матиме пару тисяч атаки і близько тисячі Х П, а то й декілька таких. До речі, ультою гарнізон теж прикликає свиней, але вже міцніших. Звісно, комусь зі звичайних гравців пощастить зловити ці карти, але для більшості це буде чергова проблема в боях проти донаторів, які, звичайно, наловлять собі гвардійців. Зараз гобліни панують у грі, конкурувати за крутістю з ними можуть, напевно, тільки деякі роботи і перси В Т К. Тому скоро чекаємо гарнізонну гвардію в оборонах і готуємось до тичків, які забиратимуть половину Х П ваших героїв. Ще одна нова сім'я, яка нас чекає, це секретні герої, які будуть присутні у порталі зі стандартними картами, в стихійному порталі зі стандартними картами, ну і, звісно, у порталі гоблінів. Нові секретні карти не мають ніякого відношення до Містеро та Енігми, які нафіг фінам не потрібні. Рекомендація буде подібна до героїв місяця, тобто в певний час ви можете зловити тільки одного такого перса. Як часто вони будуть змінюватись, невідомо. Ульта в кожного різна, і ви її не побачите в картці героя. Неясно навіть, чи побачите, коли він буде в вашій колоді. Загалом там є і паразити з клонуванням, і воскресіння всіх союзників з повним здоров'ям, і таунт, але найцікавіше – це нова механіка маразму. Я думаю, перекладуть Insanity як божевілля чи безумство, але зараз слово маразм найкраще відображає все, що відбувається, тому тут воно дуже гарно підходить. Суть механіки полягає у зміні напряму ульти. Тобто, якщо у вас злий масовик заражений маразмом, то він влупить не ворожу команду, а свою, а саппорт бафне не союзників, а ворогів. На це буде відсоткова ймовірність, а при досягненні ста очків маразму ульта автоматично активується при заповненні шкали мани. Зняти не можна, але лікування зменшуватиме маразм на десять очків, та тільки раз за хід. Ну і ще з цікавого, воєнний еквалайзер цю хрінь не знімає, щити і дзеркала не працюють, а монахи з кліриками не можуть їй опиратись. Ну і ковелик на торті, вішається маразм і на своїх, і на чужих. Я знаю, що більшість гравців цих персів ніколи не побачить, та й сам я навряд коли спіймаю хоч одного, але просто хочеться подивитись бій, де присутні декілька цих карт. Свої б'ють своїх, лікують чужих, чужі навпаки бафають ворогів, гобліни з гарнізоном суперникам викликають свиней, дотери труять і палять союзників. Краса. Ви, звісно, напишіть в коментарях своє відношення до цього всього. А я от думаю, що слово маразм дуже гарно підходить для назви нової механіки.
Наступна новинка – це зміна роботи бафів і дебафів регену мани. Це відноситься до ефектів статусу та стаків, тому бонус загонів і перки сітки талантів ця зміна ніяк не повинна зачепити. Сподіваюсь, бонус сім'ї також. Як це працювало сім років? Наприклад, вашому середньому герою треба тисячу очків мани для заряду, і в нього бонус плюс двадцять чотири відсотки до регену мани, який йому дала нехай Сіф. Для прикладу візьмемо Кемені з дев'ятнадцятими емблемами, а війська нехай критові, щоб не плутатись, і було тільки двадцять чотири відсотки. Якщо так, то кожен камінець дає горгулі не сто очків мани, а сто двадцять чотири. Якщо ви юзаєте маленьку синю склянку з маною, вона накине двадцять п'ять відсотків мани нашому герою, тобто двісті п'ятдесят очків. Але з бафом до регену це буде на двадцять чотири відсотки більше, тобто триста десять очків. Так само працював будь-який накид мани. Наутіка дає баф плюс сорок відсотків і накидає тридцять три відсотки мани. Тобто, якщо у її сусіда вже цей баф висить, він отримає не тридцять три відсотки, а більше. Якщо це буде наш Кемені, то замість триста тридцяти очків мани буде чотириста шістдесят два. Так само з дебафами. Якщо на Кемені висить мінус десять відсотків до регену, то Наутіка накине йому не триста тридцять очків, а двісті дев'яносто сім. Так от ось це все тепер працювати не буде. Навіть якщо у Кемені буде прискорення сто відсотків чи таке саме сповільнення, Наутіка йому накине триста тридцять очків мани, а маленька склянка двісті п'ятдесят. Це тільки приклад, тому що якщо ми почнемо рахувати з військами, перками, сім'ями і тому подібним, то треба окреме відео, яке я точно поки робити не збираюсь. Суть зміни в тому, що тепер ці всі прискорення працюватимуть тільки на камінці в атаці і на накид мани в кінці ходу в обороні. Є думка, що це все пов'язане саме зі згаданою Наутікою, яка добряче засіла в топових оборонах. Замість того, щоб нерфити її, вирішили поміняти всю механіку. А знаючи, як відбуваються подібні зміни в імперії, нас чекає не один місяць багів. Чи є сенс в таких речах, сказати важко. З одного боку, дуже складно битись проти оборон, які бафають реген, а потім накидають собі ману і заряджаються з пари камінців. З іншого боку, в атаці ці прискорення давали можливість встигнути зарядитись раніше за імбових ворогів, і навколо них багато хто будував свою тактику. В будь-якому випадку зміна механіки, яка нормально працювала сім років, нехай навіть не через одну карту, а з інших причин, здається дивним рішенням. Тим паче вплине воно, напевно, навіть більше на атаку, і в першу чергу викличе проблеми на війнах, де і так зараз все не дуже добре. Замість задоволення вони скоріше викликають стрес, а то й нервовий зрив.
Багато кому не подобаються тенденції розвитку гри останніх років. Я, звичайно, теж належу до цих гравців. Але всі ми забуваємо одну просту річ – це гра лише для нас, а для власників це бізнес, який приносить гроші. Ніхто не буде працювати задарма, а чим більше грошей, тим більше хочеться ще. Я, звісно, не знаю, як граєте особисто ви, чи донатите, чи ні, скільки робите круток і скільки маєте героїв. Але один альянс, який відноситься до топ десять, дає компанії Зінга більше грошей, ніж всі люди, які подивляться це відео. Тому цілком логічно, що ця купа порталів та імбові карти робляться саме для цих топ-альянсів, а решта просто радіє хоч якомусь нормальному герою. Я нарешті знайшов час і повністю пройшов Єгипет. Так я лінивий, а ці нудні бої взагалі не приносять задоволення навіть на автобої. З одинадцяти круток найкраща карта, яка впала, це Птолемей. І звісно, я був розчарований. А от один гравець писав на форумі, що він зловив дзинь тільки за сто тридцять з чимось круток, і дуже радий, що цього разу так мало довелось крутити. То для кого будуть клепати карти? Для нього чи для мене? А я нагадую, що все вище сказане – це моя суб'єктивна думка, яку я ні в якому разі вам не нав'язую, а лише даю альтернативу для розгляду. З вами був Рос, канал Українські імперії. Підписуйтесь, лайкайте, пишіть в коментарях, як вам новини. Гарного настрою і лише перемог всім нам.
I win.